Ласкаво просимо до шістнадцятого уроку. Сьогодні ви навчитеся записуватися до лікаря по телефону. Це важлива навичка для турботи про своє здоров'я. Телефонні дзвінки можуть здаватися складними, але ми відпрацюємо все, що вам потрібно сказати. Не турбуйтеся про те, щоб говорити ідеально, адміністратори звикли допомагати людям з різних країн. Не поспішайте і говоріть чітко. Давайте почнемо з того, як почати телефонний дзвінок і пояснити, чому ви телефонуєте. Я хотів би домовитися про зустріч.
Aș dori să fac o programare. Aș dori să fac o programare.
Ваша черга. Я хотів би домовитися про зустріч.
Aș dori să fac o programare.
Мені потрібно до лікаря.
Trebuie să văd un doctor. Trebuie să văd un doctor.
Ваша черга. Мені потрібно до лікаря.
Trebuie să văd un doctor.
Мені потрібен загальний огляд.
Am nevoie de un control general. Am nevoie de un control general.
Ваша черга. Мені потрібен загальний огляд.
Am nevoie de un control general.
Мені погано?
Nu mă simt bine. Nu mă simt bine.
Ваша черга. Мені погано?
Nu mă simt bine.
Тепер давайте навчимося висловлювати, наскільки термінова ваша ситуація. Це допоможе секретарю визначити пріоритетність вашої зустрічі. Це терміново.
Este urgent. Este urgent.
Ваша черга. Це терміново.
Este urgent.
Якомога швидше, будь ласка.
Cât de curând posibil, vă rog. Cât de curând posibil, vă rog.
Ваша черга. Якомога швидше, будь ласка.
Cât de curând posibil, vă rog.
Це не терміново, але я хотів би побачитися швидше.
Nu este urgent, dar aș vrea să fiu văzut în curând. Nu este urgent, dar aș vrea să fiu văzut în curând.
Ваша черга. Це не терміново, але я хотів би побачитися швидше.
Nu este urgent, dar aș vrea să fiu văzut în curând.
Якщо ви новачок у цій практиці, вам, можливо, доведеться спочатку зареєструватися. Давайте вивчимо ці фрази.
Я новий пацієнт.
Sunt un pacient nou. Sunt un pacient nou.
Ваша черга.
Я новий пацієнт.
Sunt un pacient nou.
Чи потрібно спочатку зареєструватися?
Trebuie să mă înregistrez mai întâi? Trebuie să mă înregistrez mai întâi?
Ваша черга.
Чи потрібно спочатку зареєструватися?
Trebuie să mă înregistrez mai întâi?
Я щойно переїхав на цей район.
Tocmai m-am mutat în zonă. Tocmai m-am mutat în zonă.
Ваша черга.
Я щойно переїхав на цей район.
Tocmai m-am mutat în zonă.
Ви приймаєте нових пацієнтів?
Acceptați noi pacienți? Acceptați noi pacienți?
Ваша черга.
Ви приймаєте нових пацієнтів?
Acceptați noi pacienți?
Тепер давайте навчимося обговорювати час зустрічей і знаходити слот, який вам підходить.
Коли у вас є доступ?
Când ai disponibilitate? Când ai disponibilitate?
Ваша черга.
Коли у вас є доступ?
Când ai disponibilitate?
У вас є щось цього тижня?
Ai ceva săptămâna asta? Ai ceva săptămâna asta?
Ваша черга.
У вас є щось цього тижня?
Ai ceva săptămâna asta?
У вас зустрічі вранці чи вдень?
Ai programări de dimineața sau după amiaza? Ai programări de dimineața sau după amiaza?
Ваша черга.
У вас зустрічі вранці чи вдень?
Ai programări de dimineața sau după amiaza?
Це працює для мене.
Asta merge pentru mine. Asta merge pentru mine.
Ваша черга.
Це працює для мене.
Asta merge pentru mine.
У вас є щось раніше?
Ai ceva mai devreme? Ai ceva mai devreme?
Ваша черга.
У вас є щось раніше?
Ai ceva mai devreme?
Деталі страхування часто потрібні під час бронювання. Давайте вивчимо ці фрази.
Вам потрібна моя страхова інформація?
Ai nevoie de informațiile mele de asigurare. Ai nevoie de informațiile mele de asigurare.
Ваша черга.
Вам потрібна моя страхова інформація?
Ai nevoie de informațiile mele de asigurare.
Ви приймаєте мою страховку?
Acceptați asigurarea mea. Acceptați asigurarea mea.
Ваша черга.
Ви приймаєте мою страховку?
Acceptați asigurarea mea.
У мене є страхова картка?
Am cardul meu de asigurare. Am cardul meu de asigurare.
Ваша черга.
У мене є страхова картка?
Am cardul meu de asigurare.
Давайте навчимося уточнювати деталі та ставити практичні запитання про ваш візит.
О котрій годині моя зустріч?
La ce oră este programarea mea? La ce oră este programarea mea?
Ваша черга.
О котрій годині моя зустріч?
La ce oră este programarea mea?
Мені прийти раніше?
Ar trebui să ajung mai devreme? Ar trebui să ajung mai devreme?
Ваша черга.
Мені прийти раніше?
Ar trebui să ajung mai devreme?
Що мені взяти з собою?
Ce ar trebui să aduc? Ce ar trebui să aduc?
Ваша черга.
Що мені взяти з собою?
Ce ar trebui să aduc?
Яка адреса?
Care este adresa? Care este adresa?
Ваша черга.
Яка адреса?
Care este adresa?
Нарешті давайте навчимося обробляти зміни або скасування, якщо це необхідно.
Мені потрібно перенести.
Trebuie să reprogramez. Trebuie să reprogramez.
Ваша черга.
Мені потрібно перенести.
Trebuie să reprogramez.
Мені потрібно скасувати зустріч.
Trebuie să-mi anulez întâlnirea. Trebuie să-mi anulez întâlnirea.
Ваша черга.
Мені потрібно скасувати зустріч.
Trebuie să-mi anulez întâlnirea.
Я не встигну.
Nu pot. Nu pot.
Ваша черга.
Я не встигну.
Nu pot.
Ідеально! Давайте попрактикуємося в повному телефонному записі на прийом до лікаря. Ви телефонуєте до лікаря. Відповідає портьє. Адміністратор каже: "Доброго ранку, чим я можу вам допомогти?"
Ваша черга.
Скажіть: "Я хочу домовитися про зустріч."
Aș dori să fac o programare.
Адміністратор запитує: "Ви поточний пацієнт чи новий?"
Ваша черга. Скажіть, я новий пацієнт? Sunt un pacient nou?
Адміністратор каже: "Добре, приймаємо нових пацієнтів. Яка причина вашого візиту?"
Ваша черга. Скажи: мені погано. Nu mă simt bine.
Адміністратор питає: "Терміново?"
Ваша черга.
Скажіть: "Це не терміново, але я хотів би, щоб мене побачили швидше."
Nu este urgent, dar aș vrea să fiu văzut în curând.
Ресепшн перевіряє розклад і пропонує час. Адміністратор каже: "У нас четвер вранці о десятій або п'ятниця о третій пополудні."
Ваша черга. Скажи: четвер о десятій працює для мене. Joi la zece lucrează pentru mine.
Адміністратор каже: "Ідеально. Вам потрібна моя страхова інформація?"
Ваша черга. Запитайте: вам потрібна моя страхова інформація? Ai nevoie de informațiile mele de asigurare?
Адміністратор каже: "Так, будь ласка, принесіть свою страхову картку та посвідчення особи."
Ваша черга. Запитайте: чи прийти раніше? Ar trebui să ajung mai devreme?
Адміністратор каже: "Будь ласка, приходьте на п'ятнадцять хвилин раніше, щоб заповнити документи. До зустрічі в четвер." Чудово! Давайте розглянемо ключові фрази для призначення зустрічей.
Ваша черга. Скажіть: я хочу домовитися про зустріч.
Aș dori să fac o programare.
Ваша черга.
Скажіть, я новий пацієнт? Sunt un pacient nou?
Ваша черга. Скажіть, це терміново.
Este urgent.
Ваша черга. Запитайте, коли у вас є доступ.
Când ai disponibilitate?
Ваша черга. Скажіть, це працює для мене?
Asta merge pentru mine.
Ваша черга. Запитайте, що мені принести?
Ce ar trebui să aduc?
Чудово! Тепер ви можете впевнено записуватися на прийом до лікаря по телефону. Ви знаєте, як сформулювати свої потреби, висловити терміновість, організувати реєстрацію, запланувати час і підтвердити деталі. Піклуватися про своє здоров'я стало ще простіше. У вас все чудово!